Христос народився і Христос хрестився. Хто має Євангеліє, будь ласка, відкриємо разом зі мною. Будемо читати два місця Слова Божого з Нового Завіту. Перше місце – це Євангеліє від Святого Матвія, третій розділ з тринадцятого вірша. Матвія три, тринадцять. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що я вподобав його». І друге місце Писання, послання до євреїв, шостий розділ і перших три віршики. Тому полишімо початки науки Христа та й звернімося до досконалості, і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Зробимо й це, коли Бог, Бог дозволить. Слава нашому Богові! І я би хотів, щоб ми пороздумували над хрещенням, але в Біблії я здибаю чотири хрещення, що ми над кожним з ним коротко пороздумували. Отже, перше – це хрещення Іванове. Хрещення Іванове. Іван, він був предтечею до Ісуса Христа. Він готував дорогу для Ісуса Христа. Він проповідував про покаяння. Навіть за час Ірода, за час е, фарисеїв, книжників, чомусь саме Іван, Бог його в пустині підготував, щоб він приготував дорогу для Ісуса через велике відступлення на той час ізраїльського народу від Бога. Іван, він був сповнений Духа Святого ще з утроби матерної. І люди, коли він проповідував, настільки це слово воно було сильне, настільки воно було потужне, що люди, чуючи це Слово Боже, вони каялися в своїх гріхах, приймаючи хрещення Іванове. Це було визнання, коли вони входили в воду, вони визнавали перед небом, перед Богом, перед ангелами, перед людьми, що вони є грішники і потребують гідного плода покаяння. Так було за час Івана Хрестителя. І ось коли прийшов Ісус Христос, Ісусові Христові не було потреби приймати Іванове хрещення. Чому не було? Бо Ісус наш, наш був безгрішний, святий, невинний агнець Божий.
Не було йому потреби приймати. Але тим самим, коли Іван побачив, що до нього йде сам Спаситель світу, і він говорить, немов би перешкоджаючи, не ти маєш йти, а я маю до тебе йти. А Ісус відповів, так треба, так потрібно, так потрібно виконати усю правду Божу. Тим самим Ісус твердив, що Іванове хрещення, воно є не від людей, а воно є від самого Господа, дароване на той час. Тому, приймаючи Ісус, зауважмо, Ісус приймав тридцять років. Біблія нам говорить, Євангелія Луки в третьому розділі, і потім пішов після того на місійну працю. В зрілому віці Ісус приймав Іванове хрещення. Люди могли, мали усвідомлювати, що вони чинять, що вони роблять. В зрілому віці вони це визнавали і робили. І Ісус нам показав приклад, що це треба робити не просто немовлятами, а в зрілому віці. Це було Іванове хрещення. Сам Іван, коли він побачив Ісуса Христа і готував учнів, підготував, то він завжди вказував не на себе. Він не приписував собі слави. Він говорив завжди на Ісуса і казав, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх усього світу. Отже, ціль його, мета його була підготувати до зустрічі з Ісусом Христом, до Месії, до приходу Месії, щоб ті люди, які, почувши Слово Боже від Івана, коли прийде Ісус, могли послідувати за Ним. Це перше хрещення. Наступне хрещення – це хрещення в ім'я Ісуса Христа або в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тобто це є в ім'я Ісуса Христа вже на спасіння. На спасіння. Ми бачимо, що коли Ісус прийшов своїми учнями, і вже ще за час Івана, і Іван вже хрестив, і учні вже Ісуса Христа хрестили. Що навіть Іванові учні говорили, подивися, учителю, той, про кого ти говорив, і він хрестить. І він хрестить. А Іван добре розумів, каже, той, хто приходить з неба, він вищий. Він вищий і каже, мені треба маліти, а йому треба рости. Тому вже з того моменту започаткувалося хрещення в ім'я Ісуса Христа на спасіння. І ми читаємо в Біблії, що коли навіть Ісус вже мав возноситися, Він зібрав всіх своїх учнів, Він їм виголошував останнє слово, настанови, накази давав, підготовлював їх ще до місійної потім праці, щоб вони продовжували його працю. І він говорив такі слова: «Ідіть по цілому світові і Євангелію проповідуйте. І кожен, хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто ж не увірує, засуджений буде».
Там написано, хто увірує і охреститься. Тут показується, що всюди практикувалося хрещення в ім'я Ісуса Христа. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, ми можемо бачити з моменту, як вже день П'ятидесятниці зійшов Дух Святий, народилася церква Ісуса Христа, і перша промова апостола Петра до євреїв, які чули його промову. І настільки Господь подіяв, що євреї, чуючи це Слово Боже, задали питання Петрові: мужі, браття, що нам робити? Тобто, по-простому, що робити, що нам спастися? А Петро говорить: покайтеся, нехай же кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа, і дара Духа Святого ви приймете. І ми бачимо тих три речі, які виділяв апостол Петро: покаяння, водне хрещення і духовне хрещення. І в той момент люди, які почули це, написано, увірувавши в Господа Ісуса Христа, охрестилися. І їх на той час було три тисячі. Три тисячі. Ми можемо читати, наскільки Бог сильно подіяв через диякона Пилипа в Самарії, коли він прийшов в чудесах, знаменах, велика сила Божа діяла через нього. І написано, багато людей увірувало в Господа Ісуса Христа. Велика радість була в цьому місці Самарійському. І чоловіки, і жінки, написано, почувши Слово Боже від Пилипа, охрестилися. Охрестилися. Я хочу підкреслити, чоловіки і жінки. Це ще раз підкреслює приклад Ісуса Христа. Він в тридцять років приймав водне хрещення, і в зрілому віці нам, всім віруючим людям, хто прийняв, а хто ще не прийняв і не повірив, і повірить, потрібно так само звершити цю правду Божу, волю Божу, прийняти святе водне хрещення на спасіння. На спасіння. Ми читаємо перше Петра три двадцять один, що того образ хрещення не тілесної позбуття, не тілесного позбуття, але обітниця Богові спасає тепер нас через воскресення Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Отже, ми бачимо, що коли ми, хто вже давав обітницю, згадаємо, як ми входили в цю воду, як ми обіцяли, як ми занурювалися, тому саме хрещення означає слово занурення. Занурення. Як ми занурилися, як ми обіцяли, коли ми немов би входили в цю воду, ми немов би помирали для цього гріха, для цього світу, для тих пожадливостей гріховних. Коли ми виходили, ми немов би воскресали для нового життя. Для нового життя в Христі Ісусі. Адже написано, всі, що в Христі Ісусі, вони є створіння нове.
Отже, ми бачимо, це є такий прообраз, написано, хрещення. Ми у смерть Христа хрестилися. Ми обіцяли це, брати і сестри, що ми більше до гріха, до цього світу, який ми чинили до увірування, не будемо повертатися. І воно нас спасає, коли ми чесно живемо. Чесно перед собою, чесно перед Богом і чесно перед людьми. Наше чесне життя, життя має бути перед Богом. Ми маємо старатися, кожен із нас, бути виконавцем Божої Конституції, Божого Слова, яке нам залишив сам Спаситель Ісус Христос. Ми можемо читати і багато місць писань про хрещення. І хрещення в Корнилія, як воно сталося. Ми можемо читати інші місця Писання, але це важливо для нас зрозуміти. Друге, це є хрещення в ім'я Ісуса Христа або в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Третє хрещення. Третє хрещення ми здибаємо в Біблії, це хрещення Святим Духом. Це хрещення Святим Духом, це занурення в Духа Святого, в Його присутність, в Його силу, в Його славу, в Його природу, в Його святість. Коли ми переживаємо е, хрещення Святим Духом. Хрещення Духом Святим – це не просто сила. Хрещення Духом Святим – це особа. Дух Святий – це є особа, який тоді нас огортає і наділяє нас великою здатністю бути свідками Ісуса Христа. Ми читаємо в Біблії, в Слові Божому, що коли навіть Ісус возносився, і Він неодноразово говорив такі слова, що прийде Дух Утішитель, прийде Дух Святий. І каже, я радію, що я йду до Отця, бо коли Він прийде, Він докорить про гріх, про правду, про суд, Він буде утішителем, Він буде вашим помічником, Він нагадає все те, що моє і Отця Небесного. Він буде з вами, або я буду з вами до скінчення віку. А як Бог є з нами? Та в Дусі Святому. Через Духа Святого Він є з нами. І зараз ми тут всі сидимо, присутні, хто слухає нас онлайн, але я хочу ствердно сказати, на підставі Божого Слова, з нами є Святий Дух на цьому місці. І Його присутність, і Його Слово. Брати і сестри, так ми маємо дякувати за Духа Святого. І ось коли ми читаємо, коли навіть Ісус вже возносився, Він знову дає повеління своїм учням і говорить, каже, не, роз... не відходьте від Єрусалиму, поки не зодягнетеся в силу згори. І коли вони так вчинили, прийняли це слово від Ісуса Христа, коли не вознісся, поблагословив їх. І ми читаємо, що вони не зразу пішли проповідувати. Хоча могли зразу проповідувати, бачили багато чудес, знамен, були три роки чи три з половиною роки з Ісусом Христом, було що розказати. І про Його воскресіння, і про все інше. Але так важливо, Ісус їм говорить, каже, не відходьте, поки на вас не зійде Святий Дух. Тому що тільки коли людина переживає це хрещення Святим Духом, вона по-справжньому може бути тим свідком Ісуса Христа, якого хоче бачити Ісус Христос.
Без хрещення Духом Святим так, ми будемо розказувати про Ісуса, ми будемо говорити про спасіння, це добре, ми маємо це робити. Але коли людина переживає хрещення Духом Святим, вона ще більш стає ефективнішою в служінні, в спасінні, скажімо, іншим людям доносення. Вона стає ще більше, дістає силу від Бога. Це практично доведено, брати і сестри. І ось ми читаємо, що учні так і зробили. Десять днів вони були на невпинній молитві і просили Бога, щоб Господь хрестив їх Святим Духом. І на день десятий, коли вони всі разом знаходилися, великий шум із неба з'явився. І немов би язики вони побачили поділені, на кожному з них він осів. Всі вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, яким давав Дух Святий промовляти. Слава нашому Господу! Що потрібно, хтось, можливо, ще на цьому місці, чи, можливо, онлайн не слухає і не є хрещений Духом Святим, то декілька моментів, що потрібно, щоб пережити це хрещення Духом Святим. Перше, потрібно вірити, що Дух Святий або Бог, як хрестив колись Духом Святим, так і хрестить Духом Святим, і буде хрестити до другого свого приходу. Ми читаємо, як хочу вернутися до першого е, цього місця Писання, яке я цитував, Дійсних апостолів два тридцять вісім, що покайтеся, нехай з Христа кожен з вас, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для всіх, підкреслюється, для всіх, кого тільки покличе Господь Бог наш. Ми, можемо сказати, це перше, вірити. Написано навіть Галатів три два і в п'ятому віршику, в третьому розділі, другий, п'ятий віршик, каже, хіба ви Духа Святого прийняли законом чи з проповіді про віри? Чи чудеса, які Бог робить, чи це через закон Мойсея, чи з проповіді про віри? Через проповідь про віру. І коли ми повірили, ми тоді переживемо хрещення Святим Духом. Наступне треба просити. Треба просити, як написано, хто шукає, той знаходить. Хто стукає, тому відчинять. Тобто треба просити, мати прохання до Господа. Якби учні просто почули Боже Слово, що потрібно хреститися Духом Святим або пережити цю силу, і не молилися десять днів. Я не думаю, що Бог би їх хрестив Духом Святим. Вони просили. Десять днів вони благали, щоб Господь виконав те, що Він їм говорив. Потрібно просити. Боже Слово нас вчить про це. І потрібно прагнути. Потрібна спрага. Коли людина прагне, як е, написано в Євангелії Івана в сьомому розділі, тридцять сьомий віршик. Хто прагне, нехай прийде і п'є. І ріки живої води потечуть із його нутра. Це Ісус сказав про Духа Святого, якого мали прийняти. Не було б ще Духа на них, не був би ще Ісус прославлений. На той час. Отже, спрага, і то така спрага має бути, така невимовна спрага. Що, знаєте, таке я собі так би думаю, як передсмертна спрага, щось подібне, як Ісус, коли Він на хресті просив і казав «прагну».
Ось так ми маємо бажати присутності Божої, Слова Божого, хрещення Святим Духом і, і так само не покладатися на свою праведність. Що ми десь якось можемо заслужити Духа Святого, якось можемо заслужити. Якщо ми будемо покладатися на свою праведність, що ми своїми заслугами можемо отримати хрещення Духа Святого, ми його не отримаємо. Як спасіння дається по милості і благодаті Божій, і ми не можемо його заслужити ділами особисто, так і дар Святого Духа дається по милості і благодаті Божій. Це є подарунок, брати і сестри. Просто подарунок, його просто потрібно прийняти і взяти від Господа. Отже, це потрібно, і ми переживемо це. І ми можемо практикувати так само, як і в день, день, коли в Корнилія відбулося це, коли Петро прийшов до Корнилія і проповідував Слово Боже, і написано, стільки сильне Слово Боже було передане через, через апостола Петра, що, слухаючи Боже Слово, всі ті люди в домі Корнилія, його рідні, друзі, котрих він покликав, на всіх зійшов Святий Дух, і вони почали говорити іншими мовами і прославляти нашого Господа. Ми можемо читати в книзі Дій святих апостолів в дев'ятнадцятому розділі, коли Павло прийшов до Ефесу і знайшов дванадцять учнів, які тільки отримали хрещення Іванове. І він задає дуже важливе питання тим учням, чи ви прийняли Духа Святого, як увірували? Виявляється, це дуже важливо прийняти Духа Святого часу вірування і навіть стати ще й хрещеним Духом Святим. Це дуже важливо. І це питання, воно сьогодні до нас. Чи прийняли ми Духа Святого, як увірували? Точніше, хочу підкреслити, чи стали ми хрещені Духом Святим, як увірували? Вони кажуть, ми навіть не чули про Духа Святого. У що ж ви хрестилися? В Іванове хрещення. І тоді ще раз вони приймають вже хрещення в ім'я Ісуса. І тоді Він кладе руки, молиться за них, і Господь хрестить їх всіх Духом Святим. І вони почали говорити іншими мовами, і навіть пророкувати. Зразу дар почав пророцтва проявлятися серед них. Бог не змінився, брати і сестри. Бог сьогодні, учора і сьогодні, і навіки той самий. І останнє, брати і сестри. Останнє хрещення. Коли ми читаємо Івана Хрестителя, то він там вище, я пропустив, не читав цього, там написано, коли він говорив про Ісуса Христа. І казав: Ісус Христос, вас, я вас хрещу водою на покаяння. По мені йде потужніший, після мене йде потужніший за мене. Я йому не гідний розв'язати взуття. Він вас буде хрестити. Він, Ісус Христос, Духом Святим і вогнем.
Ми читаємо, коли мати Зеведеєвих синів прийшла до Ісуса і казала: я хочу, щоб мій один син Яків, другий син Іван, сіли праворуч і ліворуч від тебе в твоєму царстві. Добре бажання мала? Дуже добре. Думаю, ми всі, як батьки, хочемо, щоб наші діти перебували в присутності Божій і були в Царстві Божому. Але Ісус сказав, чи вони можуть, чи ви можете пити ту чашу, яку я п'ю? Чи можете хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони кажуть, можемо. І Він каже, так, ви будете пити ту чашу. Хрещенням ви будете хреститися. Але праворуч сидіти чи ліворуч не моя, не мені це давати, а кому уготовано від Отця Небесного. Але я хочу підкреслити хрещення, яке говорив про Ісус, чашу, чаша страждань. Хрещення – це вогненне хрещення. Слідуючи за Господом Ісусом Христом, Бог нам не обіцяв легкого життя. Бог не обіцяв, що нам буде все квітами постелено. Бог не обіцяв, що ми ніколи хворіти не будемо. Бог не обіцяв, що нас будуть всі на п'єдесталі тримати. Ні. Бог нам обіцяв, що ця стежинка, якою ми послідували, вона є вузька і вона є терниста. Тобто слідувати за Господом, бути виконавцем Божого Слова, це не так-то просто. Треба жертвувати чимось. Треба платити ціну за це. Наші попередники платили ціну. Апостоли платили ціну. Сам Ісус Христос заплатив ціну за наші гріхи. І нам послідував це робити. І написано в Слові Божому, страждання зазнаєте в світі. Будьте відважні, я світ переміг. А апостол Павло, пишучи до єпископа на той час Тимофія, і говорить, каже, кожен, кожен без винятку, кожна дитина Божа, кожен член Христової церкви, кожен, який послідує за Ісусом Христом, кожен, хто хоче жити побожно, тобто хоче бути виконавцем Божого Слова, не омине переслідувань. Вони прийдуть до нього. Не тому, що він чекає їх, чи просить Боже, ні, ні. А тому, що коли він є виконавцем Божого Слова, він кидає виклик духовному диявольському світу. І диявол з такими людьми веде особливу духовну війну. Тому і написано в Слові Божому, апостол Павло говорить, каже, вчинено нам добродійство не тільки вірувати в Господа Ісуса Христа, але й страждати за Нього. А в Євангелії Матвія в п'ятому розділі написано, блаженні, коли в нас виженуть, коли будуть ганьбити, коли знеславлять наше ім'я за ім'я Ісуса Христа. Блаженні, щасливі ці люди. І ми читаємо у Слові Божому багато місць писань, навіть коли апостоли проповідували Боже Слово, вони платили ціну. Я себе ставлю на їхньому місці. За що взяти апостолів після цього чуда, яке Господь чинив, і потім після цих інших чудес, де багато чудес Бог зробив через апостолів, знамен, і їх взяли в Синедріон, Після того різками висікли, сильно висікли. В п'ятому розділі це описано з сорокового по сорок другий вірші. І написано, вони поверталися, але поверталися не сумні. Поверталися не падали в якийсь відчай, а поверталися і раділи, що сподобалося постраждати ім'я Ісуса Христа. Ви бачите, вони йшли тою дорогою, яку проклав Ісус Христос. Це є хрещення вогнем. Коли ми читаємо у Слові Божому, можемо побачити, в Римлян написано в восьмому розділі, де апостол Павло, переживши багато тортур, знущань над собою, переживши багато тюрм, переживши все, коли його києм били, різками сікли. І він практично говорить сильні слова з практики. Теперішні страждання, тобто цей шлях хрещення вогнем, нічого не варті проти тієї слави, яка має з'явитися в приході Ісуса Христа. Шлях до вічного життя, шлях до Божої присутності, шлях, щоб опинитися лежав і буде лежати для віруючих людей через страждання. Ми читаємо в сьомому розділі, в книзі Об'явлення, де написано, коли з усіх племен, народів, язиків стояли люди. І Іван питає старця, точніше старець питає Івана, хто вони? Звідкиля поприходили? Іван каже, пане мій, ти знаєш, хто вони. І він говорить, це ті, які прийшли від великого горя, випрали одіж свою крові Агнця. Вони переживали великі утиски, скорботи. Тому то вони є перед Божим престолом. І Господь всяку сльозу утре з їхніх очей. Ви бачите, це є хрещення вогнем, це є те хрещення занурення в страждання за ім'я Ісуса Христа, випробування, гоніння і переслідування, але підкреслюю, не за гріхи, не за якісь речі не згідно Слова Божого, а за ім'я Ісуса Христа і за проповідь Божого чистого Слова Господнього. Отаких чотири хрещення ми пороздумували. І кожна віруюча людина, яка послідувала за Господом, звичайно, окрім Іванового хрещення, хрещення в ім'я Ісуса Христа, хрещення Духом Святим і хрещення вогнем, вона в основному стикалася з тими речами. І переживала ці речі. І це правильно, це практично. Сам навіть Ісус говорив, деякі люди дивуються, чому в мене так? Я повірив в Ісуса Христа, мене чоловік не розуміє вдома, мене дружина не розуміє, діти мене не розуміють, повстають проти мене. Ну хіба так може бути? Я слідую за Ісусом, я спасіння отримав чи отримав. Так це все правильно, це хрещення вогнем. Ісус говорив, я не прийшов мир принести. Поділ, поділ, двоє буде супроти трьох в домі одного, троє супроти двох. Каже, це все є за ім'я Христа. До того моменту, коли люди всі разом живуть без Бога, вони є діти диявола. Так говорить Слово Боже. Діти диявола і діти Божі. Дві категорії. Но хтось один увірує з них, він стає дитиною Божою. І зразу йде в духовному світі боротьба між ними.
І тому це ці люди переживають ці речі. У нас немає зараз таких масштабних гонінь і переслідувань. Ми можемо вільно збиратися, слава Господу за це. Але ми не знаємо, що попереду нас чекає. І що переживають наші попередники в мусульманських країнах, інших країнах. Дуже трудні обставини у це хрещення. Хай благословить нас Господь, хай допоможе нам Господь слідувати за Ним, любити Його, прославляти Його і йти тим шляхом, який проклав нам Ісус Христос. Йому слава. Амінь. І ми помолимося і подякуємо нашому Господу.